Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Яка пісня змусила весь світ захоплюватися незламністю українців? А яка підкорила Голівуд? І як так сталося, що пісня, написана на студентській вечірці, зараз лунає на всіх офіційних заходах? Послухай, щоб дізнатися.
Ти ж знаєш про небайдужість українців до калини?
Ця рослина навіть стала народним символом нашої країни. Про неї складено сотні пісень. Однак першою, мабуть, тобі на думку спадає «Ой у лузі червона калина». Існує версія, що слова та музику до неї написав поет Степан Чарнецький у 1914 році, коли працював над театральною виставою про козацького гетьмана Петра Дорошенка. Він хотів зробити фінал п'єси оптимістичним і взяв за основу одну з народних пісень. Твір, як то кажуть, одразу пішов у народ. Друге життя цій пісні дав у 2022 році український музикант та вокаліст гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк. У перші дні російського вторгнення він долучився до тероборони Києва і, аби підтримати дух українців, заспівав перший куплет пісні зі зброєю в руках на Софійській площі. Відео вийшло настільки сильним, що пісню переспівували виконавці з різних країн. А британський рок-гурт Pink Floyd навіть випустив із ним сингл «Hey, hey, Rise Up» «Гей, гей, підіймемо», який став відомим на весь світ. Ось як буває, коли пісня справді надихає.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми нашу славну Україну розвеселимо.
До речі, і ще одну українську пісню чули в усьому світі. Це наш державний гімн «Ще не вмерла України» і «Слава і воля» на слова Павла Чубинського і музику Михайла Вербицького. Гімн лунає на всіх офіційних міжнародних заходах, спортивних змаганнях і є візитною карткою держави.
Український гімн має цікаву історію, що розпочалася на студентській вечірці у 1862 році. Тоді зібралися разом молоді люди з різних країн, які навчалися в Київському університеті. Усе як годиться: розмови, сміх, співи. Аж тут кілька студентів із Сербії почали співати патріотичну пісню про свою країну.
У приспіві були такі слова: «Серби борються й проливають кров за свою свободу». І це настільки вразило поета Павла Чубинського, що він вийшов до сусідньої кімнати, а за якийсь час повернувся з піснею, і вона й досі доводить всьому світові, що Україна ніколи не помре. Бо душу і тіло ми положимо за нашу свободу.
Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І наостанок, чи знаєш ти, що мелодія української пісні щороку лунає на новорічні свята в Америці? І тобі, певно, доводилося її чути у популярному голлівудському фільмі «Один вдома». Йдеться про українську народну щедрівку «Щедрик», музику до якої написав композитор Микола Леонтович у 1919 році. У світі вона відома під назвою Carol of the Bells – «Колядка дзвонів». Це далеко не всі українські пісні, що відомі чи будуть знані у всьому світі. Можливо, одну з таких колись зможеш створити і ти.